Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! І сьогодні я буду робити те, що найбільше всього люблю – відкривати адвент-календарі. І тут я вже передбачаю, хтось скаже: вибачаюся, але ти вже всіх відкривала, ми вже всі знаємо їх наповнення. Так, але я для вас відкривала, тому що хотілося, щоб ви обрали собі свій адвент-календар, поки вони були в наявності. Якби я почала їх відкривати 1 грудня, ви б жодного адвент-календаря собі не купили. Тому подякуйте мені в коментарях, <laughs> хто придбав завдяки мені адвент-календар. І почнемо наше свято. У нас сьогодні, знаєте, буде не просто так от відкриття адвентів. Ми влаштуємо справжній батл, і цей батл у нас буде до 25 грудня. І ми від сьогодні до 25 грудня будемо відкривати по кожному віконечку. З кожного адвент-календаря ми будемо їх порівнювати в кінці кожного відео. І в кінці року ми об'єднаємо всі наші відгуки і дізнаємось, який же адвент-календар виграв цього року цю битву адвент-календарів. Отож, розпочинаємо моє святкове та-та-та-та-та-та! І перший наш святковий адвент-календар, а вже ж це буде Liberty. Це той адвент-календар, який мені хотілося зберегти більше всього, який буде, мабуть, стояти у мене до наступного року, тому що він надзвичайно красивий. Це справжній витвір мистецтва, і він мені дуже імпонує по тому, як він оформлений. Подивіться, яка це краса. Можливо, тому що його торкалась рука художника, тому він мене так надихає. Але це неймовірно красивий адвент-календар, який 100% прикрасить вашу кімнату, прикрасить будь-яку ялиночку своєю присутністю. Почнемо. Перше віконечко. Я думала постійно про це перше віконечко з тих пір, як розібрала цей адвент-календар. Цей аромат мене надзвичайно вразив, який знаходиться. Бачите, я вже одразу сказала про аромат, ще не дістала, вже розказала все. Це у нас аромат Зефіріни від Liberty, їхній фірмовий аромат. І він у нас пахне зимою. Саме так я би хотіла пахнути цієї зими. Тут у нас середні ноти пачулі, роза, верхні ноти у нас кіпаріс, який дуже класно грає у цьому ароматі. Базові ноти у нас замша, тут кедрове дерево, ветивер. Все разом воно робить аромат теплий, пряний, дерев'яний, трошки віддає такою фруктовою, інжирною ноткою. Давайте Спробуємо. Як це надзвичайно приємно. О, це неймовірно. Це надзвичайний аромат. Це саме той аромат, який би я хотіла отримувати кожного року в кожному адвент-календарі. Такий, який з першої ноти вражає, з першого віконечка вражає. І це, а вже ж, номер один у мене з усіх адвентів. Це я вже знаю 100%. Поки що, я так думаю, що це буде номер один, але ми побачимо в кінці відео. Підсумуємо. Отож, Liberty у нас аромат. Наступний у нас адвент Spacenk, якого, мабуть, чекали всі, тому що spacenk – це адвент-календарі, які вражають кожного року. Кожного року за ними йде прямо битва. Давайте поглянемо, що тут. Я вже й забула, що тут, в цьому адвент-календарі. Не так видно мене притягував цей адвент-календар, як Liberty, але ми зараз згадаємо. І так, і так, і так, і так. Перше віконце я знайшла, і тут у нас та-та-та-та-та-та. О, тут у нас Тача, точно! Я згадала, я згадала. Це у нас серум від Тачі. Це у нас розкішна освітлююча сироватка з вітаміном С і з японським екстрактом. Вона має допомагати нам вирівнювати тон шкіри, надати сяєння, зменшити тьмяність. Формула у цієї сироватки дуже легка і делікатна. О, тепер я не знаю. <laughs> Цей серум складає нам здорову конкуренцію з Liberty. І я думаю, ви погодитесь знайти такий серум в першому віконці. Це нас, а вже ж, зарядить позитивом на цілий день. Отож, spacenk порадував цього року. Наступний наш адвент cultbeauty, і це у мене ексклюзивна версія. Подивимось, що нам поклали в адвент-календар cultbeauty в перше віконце. Та-та-та! Продовжуємо наше свято. І це у нас міст для обличчя. Ну, знаєте, порівняно з spacenk, поки що в мене так складається враження, що культ чуть-чуть просідає, тому що порівняти тачу і порівняти спрей для обличчя, здається, що тача все ж таки виграє. Але поки що ми не будемо робити підсумки, а подивимось в кінці. Це у нас такий зволожуючий спрей, він дуже приємний, він має ось таку форму водички. Це зволожуючий міст, я думаю, що він більше всього підійде на літо, так, щоб освіжити лице, трошки зволожити. Взагалі, Summer Friday – це дуже класна фірма, у них дуже класні маски для обличчя. А от міст вперше мені попався в цьому адвент-календарі, тож будемо пробувати. Cult Beauty, Summer Friday. Наступний наш адвент-календар величезний, Look Fantastic. Мені здається, він найбільший в цьому році у нас.
По ширині ось такий величезний, красивий календар. І, в принципі, дуже доступний за ціною. Тож шукаємо перше віконечко. Перше віконечко, перше віконечко. Ви знаєте, це вже в мене не вперше з цим адвент-календарем. У мене таке відчуття, що тут нехватка віконечок, але ні, я все-таки знайшла перший. І дуже щось легесеньке. І тут у нас, ага, я пам'ятаю це у нас Elemis, зволожувальний денний крем з колагеном і рожевими морськими екстрактами. Він має ніжну текстуру, розгладжує шкіру і має додавати нашій шкірі пружності. Тут лише 15 мл, тому враження від першого дня, ну, приємне, тому що це дуже класний засіб, але не таке приємне, якби ми тут знайшли повний розмір. Ось таке у нас перше віконечко від Look Fantastic. Наступний наш адвент – це у нас Skins, і тут у нас немає циферок, тому я буду випадково відкривати по віконечку, так як я починала. Я вже <laughs> знаю, що я починала з цього віконечка, і так ми будемо відкривати його у наші святкові дні. І перше віконечко у нас, і тут у нас лак для нігтів, який мене, я пам'ятаю, дуже потішив, але не дуже порадував. Ось так він виглядає, зеленого дивного кольору, не дуже сильно вразив. Але я подивилась їх лінійку, я вам скажу, мене, мабуть, жоден їх лак не вразив. Хоча писала моя підписниця, казала, що вони дуже класно тримаються, що вона красить таким лаком. Я можу їй його подарувати. Наступний наш адвент – flaconi. Я пам'ятаю, що цей адвент-календар мене вразив своїм наповненням, своєю ціною, що у нього дуже багато ароматів. І якщо я не помиляюсь, то в нього тут також має бути аромат, якщо я правильно пам'ятаю. Давайте ж подивимось, що у нас в першому віконці. Да, у нас аромат. Це парфюми із серії чистих ароматів. Тут має бути ніжний мускус, трохи білого дерева, щось таке дуже тепле, тілесне. Ось так він виглядає. І давайте нагадаємо, що ж це у нас за аромат. Він звучить дійсно так тілесно, ніби така чиста шкіра з трошки приємним мускусним ароматом. Дуже приємний аромат. Здається, у flaconi вийшло створити атмосферу першого дня, тому що отримати парфюм, який підійде практично кожній, я думаю, це класний початок відкрити наш святковий адвент. Наступний наш адвент-календар nichebeauty, німецький адвент-календар.
Нішевої косметики і парфумерії. Дуже гарний і естетичний цього року. І з величезним віконечком номер 1. Що ж тут у нас в номері 1? Давайте згадаємо. Та-та-та-та-та-там! Тут у нас серум, і тепер я не знаю, хто виграє в нас в цьому бою серумів і перших віконечок, тому що я дуже хотіла спробувати цей продукт. Це сироватка з пептидним комплексом, з гіалуроновою кислотою. Вона спрямована на покращення еластичності шкіри, зменшення зморшок і надання обличчю свіжого вигляду. А тож nichebeauty мене дуже потішив першим віконечком. Він зміг мені створити настрій. Але тепер я не знаю, який в нас буде рейтинг, тому що дуже класні у нас перші віконця у адвент-календарях. Ох-ох-ох-ох, цікаво, цікаво, що ж у нас буде в кінці. Тут у мене адвент-календар від aesop. Я його покладу, тому що я його розібрала. В нього, на жаль, віконечка такі, які не зберігаються. І мені довелось тут викласти все всередину ось так. Сподіваюся, я правильно почну цей день. І якщо я не помиляюсь, то почався у нас адвент з помади від MAC. Та-та-та. Це у нас матова помада Teddy Cool. Нова їхня формула, яка не так пересушує губи, і вона фантастичного кольору. Ось така красива. Давайте я вам покажу. Ось такий гарний колір. І адвент від aesop також дуже класно почав цей адвентний сезон. Помада від MAC в гарному популярному кольорі мене дуже потішила. Час настав для ірландського універмагу, і пошукаємо, що ж ми тут знайдемо у першому номері від brownthomas. Та-та-та! І теж у нас помада від MAC. Скажу вам зараз, в мене таке здивування. Поряд розпаковуєш, і тут і в aesop помаду ти знайшов від MAC, і в brownthomas ти знайшов таку саму помаду від MAC. Але brownthomas стоїть в 3 рази дорожче, ніж aesop. Ну, так собі враження, знаєте. Тому brownthomas, мабуть, подвинеться в рейтингу, мабуть, навіть aesop. Тому що за ціновою політикою aesop все ж таки уступає. І це не може не радувати. Добре, що у нас інший колір, Modesty 835. Ось так вона виглядає. Вона має бути сатинова. О, класно їх порівняти, так?
Да, це у нас сатинова помада, 835 номер. Скажу, у мене відчуття, що вони однакові. Єдине, що це у нас сатин, а це у нас мат. Ось так вони виглядають. По правді, у мене зараз дуже дивне відчуття. Тепер так brownthomas мене не радує, як при розпаковці. Але на підсумки ми будемо дивитися в самому кінці року. Завершає нашу сьогоднішню битву адвент-календар від fortnummason. І що ж ми тут знаходимо у першому віконці? Ось воно, величезне. Подивимось, як нам задають настрій британці із fortnummason. <laughs> Ну, що вам сказати? Ну, fortnummason в своєму стилі. Такий спа-формат. Ось така в нас пов'язочка для спа. Дуже приємна тканина, тут мериносова вовна, тут бамбук, тут все, знаєте, дорого-багато. Якщо я не помиляюсь, ціна її 60 євро. Але я би в житті собі не купила це за 60 євро. Якщо вона нам попалась, ми будемо вже нею користуватися і будемо думати, що недаремно ми заплатили за неї в цьому адвент-календарі. <laughs> Але скажу, що поки що з рейтингом fortnummason трошки програє всім адвент-календарям, навіть тим, які були набагато дешевші. Ось таке перше віконце. Давайте будемо підсумовувати. Тут у нас битва титанів. Аромат, який мені дуже сподобався, серум, який я хотіла спробувати і заради нього, можливо, і купувала адвент, і серум від Tatcha. Ой, навіть не знаю, хто в нас виграє в цьому рейтингу. Я думала, що я буду ставити від 1 до 10, а тут я навіть не знаю, як вирішити. Можливо, Тачу я приберу, і в фаворитах моїх ось ці два продукти – серум і аромат. Давайте їм поставимо перше місце. Обом. От я так хочу. Я змінила правила своєї гри. У мене буде перше місце і Ніше, і Liberty буде перше місце займати. Друге місце в мене буде серум від Tatcha, від spacenk. Ось тут навіть не знаю, що обрати, але, мабуть, тут перемагає помада від MAC, яка була в aesop. Cool Teddy відтінок, я її дуже хотіла, тому я замовила цей адвент-календар, коли побачила, що там буде ця помада. Номер 3 займає у нас aesop. Думаю, наступний у нас буде brownthomas з їх помадою Modesty.
Ірландський універмаг номер 4. Наступний це Elemis і аромат від Musk. І от в мене тут дилема, тому що тут у нас міні-формат, який не дуже створив нам настрій, а тут у нас аромат, який, ну, більш-менш підходить, але не так, щоб дуже прям потішив. Тому, можливо, я оберу Elemis. Тому що все ж таки я хочу спробувати цей крем, я хочу побачити, як він працює, і 15 мл можна розпробувати на своїй шкірі. Look Fantastic у нас п'яте місце. Наступний у нас вибір між ароматом від Flaconi і Summer Friday. І, скоріш за все, я оберу парфюм. Тому що парфюм – це завжди приємніше, ніж просто спрей для обличчя. Почесне шосте місце у нас займає Flaconi з їх ароматом The Musk. Що ж обрати, що ж обрати, що ж обрати, що ж обрати? Давайте подумаємо. Скоріш за все, ми оберемо спрей для обличчя від Summer Friday. І це у нас Cult Beauty. Сьоме місце Cult Beauty, спрей для обличчя від Summer Friday. І мої сподівання, що fortnummason буде на останньому місці, не справдились, тому що у нас є ще гірша позиція, це у нас лак від Skins. Восьме почесне місце у нас займає fortnummason свою пов'язочкою для спа-процедур. І завершає у нас ось такий дивний лак від Skins зеленого кольору. І він займає останнє місце в цьому рейтингу. Я думаю, що він саме заслужено опинився на останньому місці, тому що лак для нігтів зеленого кольору не має бути в адвент-календарях. Ну от і все на сьогодні. Наш перший адвентовий день офіційно завершено. Ми відкрили перші віконечка, хтось нас вразив, хтось здивував, а хтось просто подарував дивну реакцію. І знаєте, у цьому, мабуть, і є сенс усього адвентового сезону – ловити маленькі радощі день за днем. Бо в кожному цьому віконечку не тільки крем чи аромат, там завжди трошки тепла, очікування дива і момент, коли ти дозволяєш собі порадіти просто так, як у дитинстві. Тому, дівчата, обіцяйте мені сьогодні ввечері зробити щось приємне для себе, чашку чаю чи какао, теплий душ, улюблений серіал і подякуйте собі за цей день. Завтра буде новий день, нові відкриття, нові емоції. Зустрінемось 2 грудня у світі адвентів. Я буду на вас чекати. А зараз вам спокійної ночі з ароматом ванілі, трохи блиску на щоках і вірою, що завтра буде ще гарніше. <laughs> Бувайте! Всім пока-пока!